Властивості квадратних коренів. Перше. Властивість дозволяє обчислити значення корня з добутку або з частки, якщо корінь добувається окремо з множників або окремо з чисельника і знаменника. Тобто воно виглядає так. Корінь з А помножене на Б – це дорівнює корінь з А помножене на корінь з Б. Ми тут всюди будемо розглядати умову, що А і Б більше рівно нуля. Тобто добуток може бути додатній, якщо А і Б обидва від'ємні, але не будемо ці випадки зараз розглядати, розглядаємо не з натуральних, а розглядаємо з додатніх чисел. Так само корінь з частки можна розбити окремо на корінь з чисельника і на корінь знаменника. Корінь із степеня, якщо степінь парний, то з-під корня добувається вдвічі менший степінь, але по модулю, тому що в парному степені може бути присутнє від'ємне число. Окремо цей випадок будемо розглядати. Тобто тут А може бути будь-яке. Належить R. Тобто, наприклад, корінь з добутку чисел 64 і 36. Замість того, щоб виконувати множення чисел, а потім добувати корінь з великого числа, що складно, це треба сидіти підбирати щось, добуваємо корінь окремо з 64 і з 36, і виконуємо потім множення результатів 8 на 6 – 48. Це правило нам дозволяє замінити цей корінь на добуток коренів. І так само частка. Наприклад, корінь з такого дробу. 100, 225. Корінь із 100 можна добути окремо, корінь із числа 225 можна добути окремо. Отримаємо 10 п'ятнадцятих. Цей ще дріб можна скоротити на 5 і будемо мати 2 третіх. Тепер, що стосується третьої властивості, яку ми записали, це корінь, наприклад, з 2 в шостому степені. За цим правилом треба добути корінь, зменшити показник степеня в 2 рази. Було 2n, стає n. В нас було 6, стане який показник, якщо в 2 рази зменшити?
3.
Так, буде 2 в третьому степені. І скільки це буде?
8.
Так, це буде 8. В зворотньому напрямку перші дві властивості так само працюють.
Тобто це, в принципі, та сама властивість, але давай напишемо друге. Тобто, якщо корінь окремо з множників не добувається, але якщо їх перемножити, то корінь добувається, то можна це зробити. Так само окремо, якщо з чисельника і знаменника корінь не добувається, то можна записати під один корінь цілий дріб і добути тоді вже корінь. Наприклад, корінь з 2 помножити на корінь з числа 32. Націло корінь не добувається ні з 2, ні з 32. Але якщо їх перемножити, ми отримаємо число 64, яке є повним квадратом числа 8. Тому корінь з цього числа 8. Або так, корінь з числа 2 поділити на корінь з числа 32. Якщо об'єднати їх під один корінь і дріб скоротити, ми отримаємо корінь з дробу 1 шістнадцята. А корінь з 1 шістнадцятої – це 1 четверта, тому що 1 четверта в квадраті дорівнює 1 шістнадцятій. Оце самі перші властивості. Ще є така властивість третя. Якщо корінь квадратний з числа а піднести до квадрату, то корінь і квадрат – це дії взаємно обернені, ми ніби нічого не робимо з числом. Получається просто число а. За умови, звісно, що а більше рівно нуля. Тут а не може бути від'ємне, тому що воно під корнем знаходиться. Наприклад, корінь з 3 до квадрату піднесли. Це буде просто 3. Давай закріпимо ці властивості. Це треба робити швидко, без помилок, бо це часто доводиться використовувати для спрощення обчислень.